Тисяча слів подяки героям. Учні Львівської гімназії імені Олени Степанівни зустрілися із вибухотехніками з Львівщини, які, попри поранення, продовжують розміновувати деокуповані території. Про знайомство з захисниками та їхній досвід у силах оборони в сюжеті Ірини Давосир.
Андрій Ільків і Тарас Сало – спеціалісти вибухотехніки зі Львівщини. З початку повномасштабного вторгнення Росії вони займаються розмінуванням деокупованих українських територій. Захисники прийшли до Львівської гімназії імені Олени Степанівни, щоб поділитися досвідом з підлітками та нагадати їм заходи безпеки. Історії поліцейських учні навчального закладу спершу побачили у соцмережах і вирішили організувати зустріч.
Після повномасштабного вторгнення ми бувало, що вивозили вибухонебезпечні предмети вантажними автомобілями. Тобто це було створені певні групи вибухотехнічні, і за день ми вантажівками вивозили, проводили знешкодження.
Андрій Ільків зі свого досвіду розповідає, що у порівнянні з Київською областю Харківська та Херсонська були заміновані значно щільніше. Найчастіше вибухотехніки знешкоджували касетні боєприпаси, протипіхотні міни. Доводилося вивозити навіть артилерійські снаряди та авіабомби. Часом небезпечні предмети заховані під шаром ґрунту, а тому їх складно виявляти. Саме через це під час виконання завдання Андрій Ільків отримав травму лівої стопи. Сьогодні продовжує службу із протезом.
Вже відступаючи, спрацювала міна, яка знаходилася в шарі ґрунту. Після цього, побачивши травмування, почав накладати турнікет, підбігли мої ці напарники, почали, допомогли накласти турнікет і пробували мене евакуювати.
Військові кажуть, росіяни мінують територію не лише інженерним методом за книжкою, а й у хаотичному порядку, щоб нанести більше шкоди цивільному населенню.
Їм було все одно, що мінувати і хто на тій міні підірветься. Чи це були, якщо були міні загороджені для військових, так само були і заміновані школи, дитячі садочки, де могли пересуватися будь-хто, і діти, і люди, і цивільні.
Подібні зустрічі з дітьми сьогодні є вкрай важливими для їхньої безпеки, вважає Тарас Сало. Адже такі розмови допомагають застерегти та навчити, як діяти у непевних ситуаціях.
На мене вділи такий жилет спеціальний з спеціальної тканини, вділи мені шлем. По відчуттях було трошки важко, бо сам важить сорок кілограм. Я думаю, що це дуже важко, особливо, напевно, рухатися в ньому, бо я тільки стояв і вже стало навіть трошки жарко при такій погоді.
І по тих трубочках проходить холодна вода. Бо якщо там жарко, около тридцяти градусів, в такому, в такому костюмі довго не зможеш працювати без охолодження.
Окрім поводження із вибухонебезпечними предметами, захисники також розповіли учням про життя після поранення, про те, як люди продовжують повноцінно працювати та займатися улюбленими справами.